Доброго дня, дітки та батьки! Рада вас знову я вітати. Малята, я знаю, ви полюбляєте відгадувати загадки. Чотири в нього лапки, а лапки цап-царапки. А як скаже мяу, мишки всі тікають. Так, кішка. Погляньте, яка вона гарна, смугаста, лагідна. Давайте з вами розглянемо картину, яка називається "Кішка з кошенятами". Дітки, погляньте, хто зображений на картині? Так, кішка з кошенятами. Давайте порахуємо, скільки кошенят на картині. 1, 2, 3. Так, троє кошенят. А мама кішка? Так, одна. Малята, а мама кішка велика чи маленька? Так, велика. А кошенята які? Правильно, маленькі. А чим кошенята люблять гратися? Так, клубочками. Скільки клубочків на картині? Багато чи мало? Правильно, багато. Давайте з кицею пограємо в гру, яка називається "Де сидить котик". Вона буде ховатись, а ви її будете шукати. Де сховалася мама киця? Так, на стільчику. А на цій картинці? Біля дивана. А тут де сховалася мама киця? Правильно, під столом. Киця мама хоче пограти з вами в гру "Один багато". Киця одна. Знайдіть картинку, де киць багато. Правильно, на цій картинці рибка одна. Киця дуже любить ласувати рибкою. Допоможіть їй знайти картинку, де рибок багато. Молодці, малята! А киця ще любить ласувати мишками. Це одна мишка, треба багато мишок. Правильно.
А чим киця любить гратися? Клубочками. На картинці один клубочок. Це для мами киці. Знайдіть для її кошенят картинку, де клубочків багато. Молодці, малята, ви киці допомогли. Малята, киці дуже сподобалося з вами грати, але їй час поспішати. До зустрічі!